Легендарні п'ятиповерхівки, п'ятиетажки, як їх називали колись суржиком. Добрий день! Все добре, Наталя Миколаївна?
Така трудяшка біля квіточок.
Да. <laughs> Да, да. Все змінилося. Всі пам'ятають, що тут було раніше, де зараз скейт-парк. І що тепер? Наша легендарна перша школа, як її всі називали і називають до цього часу, теперішній ліцей. Змінами, продиктованими теж теперішнім станом речей. Берізки залишилися, туї залишилися, он деякі. Ну, дивимося.